Наталочка-забувалочка. Ви знаєте Наталочку? Ні, це ота дівчинка, що живе по сусідству. На її голівці завиваються білі кучерики, її личко завжди усміхнене. Красиве платічко випрасоване, новенькі черевички начищені. Думаєте, це Наталочка так охайно вбралася і доглянула себе? Зовсім ні. Це Наталочина мама постаралась, бо сама Наталочка забуває це зробити, бо наша Наталочка забувалочка. Доню, склади іграшки, загадує мама Наталочці. Зараз, мам, чемно відповідає Наталочка і зручненько вмощується перед телевізором. Швиденько подивиться один маленький мультик. Та навіть і не подивитися, а так, одним очком тільки глянути. Ніби ж тільки сіла, а вже четвертий мультик закінчується, а за ним п'ятий. Доню, обурюється мама, ну я ж тебе просила, невже так важко мені допомогти? Ой, підскакує Наталочка, я забула. А мультики ти подивитися не забула, сердиться мама. А то йде мама до магазину і загадує доні. Там твій випросований одяг лежить. Доки прийду, поскладай його до своєї шафки, а я тобі цукерочку принесу. Добре, погоджується Наталочка і сідає гортати книжечку з малюнками. Повертається мама, а доня вже тут. Принесла цукерочку? Питає в мами. Принесла, та відповідає, а ти одяг склала? Ой, забула, ніяковіє Наталочка. Ну що ж з тобою робити, бідкається мама. І Наталочка не знає, що робити зі своєю забудькуватістю. От і сьогодні, хоч мама не раз нагадувала, Наталочка забула застелити своє ліжечко. Потім забула зубки почистити і кучерики свої розчесати забула, і книжечки забула скласти, і ляльки на поличку забула посадити. Так і лежать долі. Сердиться мама на Наталочку, а та тільки розгублено руками розводить. Вийшла Наталочка сумна на двір, сіла на парканчик біля клумби та й журиться. Коли це дивиться, поблизу на дереві щось біле колишиться. Підійшла і бачить, між гілками маленький ангелик гойдається. Наталочка від несподіванки аж очки протерла.
Ти ангелик? Перепитала. Ангелик, зітхнув той. А хіба ангелики справді існують? Існують. Ми завжди серед людей. Завжди? Не повірила Наталочка. А чому ж ми вас не бачимо? Бо ми, ангели, маскуємося і стаємо невидимим. А чому ж ти зараз видимий? Я заплутався в гіллі, знову зітхнув ангелик. Хотів вибратися і не зміг, змарнував усі сили і не можу тепер маскуватися. От ти мене й бачиш. То ти застряг? Здогадалася Наталочка. А я думала, що ти гойдаєшся. Ангелик нічого не відповів, а тільки знову зітхнув. Давай я тобі допоможу, запропонувала Наталочка і обережно стала розплутувати гілочки і звільняти Ангеликові крила. Ось так, ти вільний, закінчила Наталочка і знову сумна сіла на парканчик. Ангелик примостився біля неї. Ти чому сумуєш, Наталочко? І не питай, Ангелику. Знаєш, як на мене всі кажуть? Як? Наталочка-забувалочка, бо я все забуваю. Не журися, Наталочка. Знаєш, для чого ангели? Для чого? Ми допомагаємо добрим людям. Може, ти і забувалочка, але ти добра дівчинка. Ти допомогла мені, а я допоможу тобі. Правда? Зраділа дівчинка. От було б добре. Дивися, Наталочка, я подарую тобі отакого маленького шнурочка. Його можна прив'язати до пасочка або носити як браслетик. Ой, який гарний, шовковий! Вигукнула дівчинка. Ще й різними кольорами переливається. Він не простий, а чарівний, вів далі Ангелик. Як тільки ти про щось забудеш, на шнурочку відразу ж зав'яжеться вузличок. Ти вузличок обов'язково побачиш і подумаєш, що ж це я забула зробити? Згадаєш, зробиш, вузличок і розв'яжеться. Цей шнурочок завжди буде біля тебе, ніколи не загубиться. І тільки Наталочка подякувала Ангеликові, той зник, ніби його й не було. Неподалік, на сонечку, розвалився кіт Муркіт. Він грів спинку й хитро мружив очі. Дивися, Муркосю, який шнурочок гарний, похвалилася Наталочка. Мур-мур, дуже гарний.
Як? Аж підскочила Наталочка. Ти вмієш розмовляти? Звичайно, вмію, промуркотів Муркіт і перевальцем помандрував кудись між кущів. Ну й дива, сиділа вражена Наталочка. От день сьогодні, самі сюрпризи. А потім взяла свій шнурочок і побігла додому. Ти вже прийшла? Зраділа мама. От добре. Візьми оцього пакуночка, віднеси нашій тітоньці Надійці. Я пиріжечків напекла, хочу її пригостити. Добре, мамусю, теж зраділа Наталочка, що мамин голос уже не сердитий, а лагідний. Я віднесу. Наталочка вхопила пакунок і гайнула на двір, забувши вдома шнурочок. Доню, не забудь по дорозі, куди йдеш, гукнула мама навздогін Наталочці. Наталочка вийшла у двір, ступила кілька кроків і зіткнулася з дівчатками. Ті намалювали крейдою класики на землі і саме перестрибували з клітинки в клітинку. Іди до нас, Наталочко-забувалочко. Наталочка поклала пакуночка і пострибала за дівчатами. У неї відразу ж вилетіли з голови і пиріжки, і тітонька Надійка. Аж раз прямо перед Наталочкою, просто в повітрі, з'явився шнурочок. На ньому посередині був зав'язаний великий вузлик. Ой, підскочила Наталочка, я щось забула. Вона розгублено озирнулася і побачила пакунок. Він лежав недалеко на лавці, там, де вона його й покинула. Згадала, вигукнула на радощах дівчинка. Вона вхопила шнурочок, підібрала пиріжки і побігла до тітоньки Надійки. Щойно Наталочка віддала пакунка, як вузлик на шнурочку відразу ж розв'язався. Дівчинка притиснула шнурочок до себе і прошепотіла. Дякую тобі, Ангелику, за подарунок. Цього разу Ангелик перед Наталочкою не з'являвся, але їй здалося, що він стоїть десь зовсім поруч. Минали дні за днями, і шнурочок часто ставав Наталочці у пригоді. Побачивши на шнурочку вузлик, Наталочка відразу напружувала пам'ять і намагалась згадати, що ж це вона забула зробити. А згадавши, дуже тішилася. Згодом Наталочка так навчилася тримати все в голівці, що шнурочок їй став непотрібний. Тепер він, зав'язаний бантиком, висить у її кімнаті, як прикраса на згадку про Ангелика.
Наталочку перестали прозивати забувалочкою. І матуся на Наталочку більше не сердиться, бо ж доня уже нічого не забуває. Що за чудо сталося з моєю дитиною, дивується мама. І тільки кіт Муркіт, знайомий усім сусідським дітям, нічому не дивувався. Він і досі виходить на двір гріти на сонечку свою спинку. В один із таких днів Муркіт і розповів нам цю історію.